Ви знаєте, неважливо, є світло, немає світла, але коли онучатко тебе обіймає за шию і так дивиться тобі в очі, просить: бабусю, я так хочу желе, які питання? Бабуся за продукти та й гайда на кухню кухторити. Чотири швидкорозчинних желе розводжу за інструкцією, хай холоне. До трьохсот грамів сметани додаю повну повнющу столову ложку цукрової пудри, розмішую, ще додаю одну чайну ложку ванільного цукру і розводжу дванадцять грамів швидкорозчинного желатину холодною кип'яченою водою. Хай розбухає. Силіконову форму промокую трішки олійкою і починаю розливати. Два перших шари будуть фруктовими. Світла ж немає, розливаємо на вулиці, Михайлик чекає. Желатин розпускаю на водяній бані, вливаю до сметани, розмішую і посередині буде ось такий біленький сметанковий шар. Два зверху знову будуть фруктовими. Коли желе захололо, я його дістаю із форми. Ви знаєте, форма у мене новенька, трішки більше треба було змастити її олійкою, але, в принципі, дісталося практично все безпроблемно. Коли ці зайченята їдять, муркотять, а потім дякують, обіймають тебе за шию, неважливо, є світло, немає світла, хочеться для них творити і витворяти, а ще більше хочеться, щоб у них було мирне небо. Всім смачного!